Катлабух – заплавне озеро в Ізмаїльському районі Одеської області, розташоване на лівобережжі низовин Дунаю, від яких відокремлено греблею. Використовується як водосховище. Населення села. За даними перепису населення України, розподіл населення рідною мовою був наступним. По Багатянській сільській раді українська 5,3%, російська 8,32%. Народні традиції села Багате. Яскравий фестиваль. Як завжди, до нього мешканці села готуються заздалегідь. Вся територія села ретельно убирається, а саме великий стадіон, де проводяться основні дії. Вранці до стадіону починають сходитись святково одягнені багатянці та гості села. Поруч у парковій зоні розгортається торгівля напоями та солодощами, цукровою ватою, морозивом та іншими ласощами. На мангалах рум'яняться шашлики. Малюкам теж не доводиться нудьгувати. Трифон Зарізан. Традиційно протягом 20 років жителі Ізмаїльського району відзначають урочисто за народними звичаями свято Трифон Зарізан. Трифон Зарізан – християнське свято східних і південних слов'ян, пов'язане з наближенням весни. Вважається передвесняним святом виноградарів, оскільки святий Трифон є їхнім заступником. Якщо в дім зайшла святкова процесія на чолі з обраним царем Трифоном, то це щастя. За традицією, в цей день підрізають лозу, яку обливають вином із спеціальної баклаги. Тихо розкинулось над Катлабухом хлібом багате наше село. З новою надією ранній світанок ділом єдиним зустрічає воно. Знов оживуть ці щедрі землі, золотий хліб, ріка овочей, і нагородять своїм даром безмежним дружніх і славних слов'янських людей.